Вечір добрий, час контакту на телеканалі ВІККА. Гість студії – директор комунального підприємства «Дирекція парків», кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Олександр Радуцький. Доброго вечора, рада вас бачити, Олександре Романовичу.
Доброго вечора.
Україна нині переживає визначальний момент. Еволюція народу відбулася, на Майдані народилася українська нація, про це вже можна говорити очевидно, всупереч жахливим наказам, нелюдському поводженню беркутівців з людьми, силовому такому от протистоянні, і це все на морозі. Ви, Олександре Романовичу, також активно включилися в цю боротьбу. Тож, перш ніж почати нашу розмову, я пропоную пригадати такі ключові моменти Черкаського Євромайдану.
Черкаси хочуть у Європу. Тут вирішили не чекати на рішення Вільнюського саміту. Ще до його відкриття у місті підняли європейський стяг. Замайорів він на Театральній площі по сусідству із державним. Піднімати прапор Європи у Черкасах взялися депутати міської та обласної рад, а також громадські активісти.
Союзом.
Протягом чотирьох днів так і не вдалося забрати, зібрати депутатів міської ради для того, щоб прийняти рішення щодо підтримки
Ми навіть собі не уявляємо величезного значення цієї події. Ми дякуємо європейським партнерам за те, що вони нас не покидають, за те, що нас підтримують.
підписання Євросоюзом вступу України.
І в усіх країнах люди сподіваються.
Але ми сьогодні проводимо акцію.
Спроба встановити намет штабу національного супротиву на площі Тараса Шевченка виявилася невдалою. На заваді стали правоохоронці. Посилалися на білоусівську заборону на проведення масових заходів.
Порушує закон зараз міліція. Ми хочемо встановити намет для тих людей, які приходять сюди на Майдан ввечері, попити гарячого чаю, поспілкуватися з людьми. Але ви бачите, прийшов взвод міліції, який забороняє встановити намет два на два метри, саме для тих людей, які хочуть попити чай.
Не завадив міліціянтам і напис на наметі, що це громадська приймальня депутата Миколи Томенка. Міліціонери оточили активістів у кільце.
Без коментарів.
Чому? Що ви тут робите? Скажіть, будь ласка.
Забезпечуємо правопорядок.
На допомогу провокаторам у погонах прийшли тітушки під проводом Вадима Берези. Побачивши підвищену увагу журналістів, він швидко зник на автівці. Тітушки ж влаштували штовханину, намагаючись вихопити намет.
Тримайте порушників!
Наше майно, ставте палатку!
Заклику затримати порушників міліціонери послухалися, заламавши руки тітушкам, потягли їх до міліцейського пазика та легковика. Провокатори закривали обличчя. За ними побігли журналісти та нардеп Ірина Геращенко, щоб запитати, куди везуть затриманих.
Я народний депутат України. Я народний депутат України. Ви візьміть мою. Куди ви їх везете? Я народний депутат України. Давай, давай. Ви, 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 обличчя їх знімайте. Що це за люди? Куди їх везете?
Міліціонери зізналися, що затриманих везуть до Соснівського райвідділу.
Там щось відбувалося, штовханина якась, якісь противоположні табори, щось тягали ту палатку. Ми вирішили всіх, ні, ні, ми посчитали, що міліція повинна затримати всіх учасників цього безпорядку і в райвідділі розібратися, хто праві, хто ліві. Я думаю, що ми діємо правильно і по закону. Ми не, не, не знаємо, хто чиї.
Зрештою, встановити намет для обігріву на площі Шевченка не вдалося, його перенесли до мерії. У Черкасах із боєм піднімали європейський прапор. Ще зранку на виконкомі мали затвердити відповідне рішення. Це вже, нагадаю, друга спроба, але теж провальна. Чиновники не зійшлися на зібрання, його скасували. Та ініціатори, серед яких і депутати міської ради, від своїх намірів не відступили. По обіді з євростягом прийшли на площу перед мерією. Тут їх вже зустрічав кордон правоохоронців.
А чому ви перешкоджали повісити прапор? Скажіть, будь ласка. Немає ж на то рішення суду нічого. Чого ви перешкоджали?
Не знаю.
А хто вам сказав, що ск- стояти до останнього чи як? Чому ви нічого не кажете?
Так штовхалися, скандалили і сперечалися на площі з півгодини. Урешті прапор біля мерії таки замайорів.
Більшість, яка створена депутатами Черкаської міської ради, підписалася під тим зверненням, що ми хочемо бачити біля міськвиконкому прапор Євросоюзу. Тому сьогодні з потугами, як кажуть, але цей прапор ми сьогодні підняли, і ми хочемо, щоб Черкаси це було європейське місто.
Утім, прапор провисів недовго, менше ніж за дві години його зняли молодики у спортивному.
Ось так досить непросто в справжній боротьбі, такій буремній, гарячій, народжується рух України до Європи. Олександре Романовичу, під час цих усіх подій ви розкрилися якось по-новому. Вас знали як керівника дирекції парків, як депутата міської ради, а тут ви як справжній революціонер на вістрі, на передовій всіх тих подій. Розкажіть, будь ласка, чому ви включилися в цю боротьбу так активно?
По-перше, я хочу, щоб мої діти жили в європейському місті. Я дійсно хочу, щоб вони жили в тих умовах, в яких зараз умовах живуть люди в Європі. І та ситуація, яка відбулася в Черкасах, я в першу чергу підтримав як депутат міської ради, як людина, яка проживає в цьому місті. І з усіма друзями спілкуючись в спорах, ми дійсно приходили до того, що дійсно нам треба йти до Європи.
Але ж, Олександре Романовичу, ви тривалий час таки співпрацювали з владою як міською, так і обласною. Всі пам'ятають ваші намагання встановити колесо огляду. А тут ви чітко, різко пішли всупереч провладній позиції. Чи не боїтеся ви так діяти наперекір?
Ви знаєте, я не боюся діяти, бо я звик робити все по совісті. Я живу так, щоб мені було отут душі комфортно. І щоб не було дітям стидно за свого батька. І тому в першу чергу для мене інтереси саме людей, черкащан наших, і в першу чергу я їх представляю як депутат. А як буде до цього відноситися влада, що вона мені буде про це казати, за чи проти, мене це вже не цікавить.
Тобто, незалежно в якому ви таборі, де ви будете перебувати, ви завжди будете відстоювати.
Я завжди буду відстоювати інтереси людей, в першу чергу.
Олександре Романовичу, давайте обґрунтуємо нашим телеглядачам більш чітко, чому ви так активно відстоюєте європейське майбутнє України.
Ви знаєте, як кажуть, краще всього це, коли є такий наглядний приклад. Мені б дуже хотілося кожну людину, яка не розуміє, чому в Європі так добре, взяти, якщо була б така можливість, і повести, показати. Я там був не один раз, і я цікавився саме, як живуть там пенсіонери, як живуть там саме люди. І ви знаєте, пенсіонери отримують е, ту пенсію, яка їм дозволяє, крім того, щоб, як кажуть, і сплатити за комунальні послуги, сплатити за їжу, за одяг, їм ще хватає путешествувати, вони можуть поїхати по іншим країнам. Там, в той же Європі, працює медичне страхування на державному рівні. Це те, що необхідно дуже вже швидко робити у нас в Україні. Бо послуги, які ми зараз отримуємо тут в Україні медичні, вони, ну, на мій розсуд дуже погані.
Які країни вам вдалося відвідати європейського світу?
Я був в Австрії, я був в Німеччині, я був у Польщі. І ви знаєте, ну, зовсім інший менталітет у людей. Вони по-іншому зовсім розуміють, вони там відкриті, щирі. І тому я хочу жити саме в такому місті Черкаси і в такій самій Україні.
Там люди не думають, де заробити на кусок хліба, вони впевнено дивляться в майбутнє.
Вони впевнено, да, і вони собі можуть наперед уже думати про те, що вони планувати своє життя. Скажіть, хто із нас може зараз планувати своє життя?
Досить непередбачувано. Скажіть, будь ласка, з чим ви йдете до людей, яка от основна програма на сьогодні ваша?
Ну, в першу чергу, основна програма для мене, як я вже сказав, це на державному рівні зробити медичне страхування. Це нам дуже необхідно. По-друге, це те, що ми кажемо в рамках держави. Боротьба з корупцією. І, знаєте, як кажуть, її треба просто знищити. Для цього треба прийняти, опять же, ті закони, які діють у Європі. І в першу чергу тоді ми зможемо вже знищити цю ж корупцію. Щодо місцевих проблем, то в першу чергу я буду займатися, як і надалі, це хочу відстояти комунальне підприємство «Черкасиводоканал» від приватизації. І дійсно нам ще зараз вдається це зробити. Вже друге суд, іменно колегії суддів, які відмовляються від того, щоб вести ці судові діла. Получається, що вони розуміють, що ПАТ «Азот» подав на Черкасиводоканал таку заяву про відшкодування двадцять два мільйона гривень, що вони не можуть зараз е, в пользу ПАТ «Азота» зробити ці речі. А це вже був крок до приватизації. Тому я буду робити все, щоб комунальне майно Черкасиводоканал залишилося в місті. Ви знаєте, моя боротьба, яка проходила дуже часто протягом останнього року щодо комунальної сфери взагалі всього міста Черкаси. Також хотіли приватизувати службу утримання будинків, все. Але мені вдається, мені вдається як депутату міської ради виступати, це все викривати і вдається відновити. Тому що я зараз, спілкуючись уже через півроку з людьми і питаю: люди, скажіть, як вам служба утримання будинків? Вони краще працюють? Да, вони дійсно почали вже краще працювати. І, ну, основне, я хочу повернути Черкасам міжнародний статус міста-курорту. Все для цього є. Є Дніпро, є наше місто, воно зелене, воно красиве. Тому от саме з такими програмами я буду йти і йду до Верховної Ради і буду це робити.
Такі ключові позиції, на яких ви стоїте.
Ключові позиції, да.
Скажіть, будь ласка, наскільки вони реальні до втілення?
Ви знаєте, я завжди берусь за всі справи і нема жодної, яку б я не розпочав і не закінчив до кінця. Да, хай це буде не спочатку, хай це буде з часом, але я все одно знаю, що я це зроблю.
Олександре Романовичу, ви так досить скромно сказали про свою участь у долі черкаського підприємства «Черкаси-Водоканал», але ви один із перших, буквально хто в місті, вголос, на повний голос сказав, що над водоканалом завис дамоклів меч. То я ж прошу, нагадайте ті моменти.
Ви знаєте, да. Основний момент був, коли я звернув увагу на те, що Черкасиводоканал спочатку платив п'ять мільйонів гривень за очисні споруди, потім тринадцять, потім двадцять шість за останні два роки і тридцять один. І спілкуючись з керівником комунального підприємства Черкасиводоканал Сергієм Овчаренко, я запитав, та є можливість такі гроші платити? Він каже, ні. Тоді я почав з'ясовувати. І ви знаєте, знайшов ті болючі моменти саме для ПАТ «Азот», на які він вже не може ніяк відреагувати, тому що він вже порушив закон, тому що він не отримав ліцензію на ці від діяльності. Е, у мене взагалі нічого нема проти, скажімо, цього підприємства. Да, воно бюджетоутворююче, але я дуже прошу вже протягом року, давайте сядемо за общий, за круглий стіл і домовимося, яким чином ми будемо далі діяти. Тому що якщо ми здамо Черкаси-водоканал під підприємство, то буде те ж саме, що в Сєвєродонецьку. А в Сєвєродонецьку вже підняті тарифи в п'ять разів більше. Там вже нема свого Черкас, Сєвєродонецького водоканалу, воно вже належить Азоту.
Угу. Олександре Романовичу, давайте вже таки перейдемо до виборчої кампанії. Як би ви її охарактеризували? Які основні порушення?
Я її охарактеризував би, охарактеризував би, що вона брудна, дуже брудна. Іде посів грошей. Один із кандидатів це робить постійно, за нього ходять. Майже вчора до мене перезвонили жителі мого мікрорайону Шкільна, що там по гуртожиткам, по студентам ходять, роздають по двісті гривень, кажуть, за кого голосувати. Розумієте, вже я вважаю, що це безпреділ повний. І коли цей же кандидат починає розказувати о том, що він зробив ліфти на митниці. Знаєте, коли мені кажуть, ну, де він і де ліфти. І коли він розказує, що він робить санітарну обрізку по місту Черкаси, хочу опять задати питання, де він і де обрізка дерев. Більше, я з'ясував щодо ліфтів, да, це болюче було дуже питання для митниці. Більше скажу, ми як депутати міської ради в цьому році прийняли рішення виділити гроші на капітальний ремонт. І робили цей капітальний ремонт. Але два тижні особисто Роботенко, директор СУБу, мені сказав про це, Павло Миколайович Карась, заступник міського голови, сказав про це, що два тижні ці ліфти стояли і чекали, поки приїде цей кандидат І скаже, подивіться, це ж я вам, люди, це зробив. Розумієте? Маніпуляція людьми, ну, на настільки принижлива, що я не знаю, як після цього взагалі можна балотуватися.
Ви принципово не говорите ім'я цього кандидата?
Да, я принципово не кажу ім'я цього кандидата, бо всі розуміють, хто це кандидат. Про нього можна навіть і не казати прізвище. Він, всі знають, хто це.
Олександр Романович, як би ви порадили діяти людям, якщо все-таки вони гроші взяли?
Я зараз звертаюсь до людей, я вам гарантую, я даю слово, як депутат Черкаської міської ради, як кандидат в депутати по сто дев'яносто четвертому округу. Люди, ви коли взяли гроші, ніхто вас не зможе проконтролювати, коли ви зайдете в кабінку і будете голосувати. Ніхто вас не проконтролює, не ваш голос, не ваш бюлетень. Тому, щоб вам не залякували, не розказували, то ви, будь ласка, це зробіть, проголосуйте по совісті. Більш скажу, тепер уявіть собі, в масштабах міста, скільки роздано вже коштів. І якщо ця людина пройде, якщо ця людина пройде, то повірте мені, він навіть не згадає, де у нас місто Черкаси. Він буде вважати, що він з вами розрахувався.
В визначальний момент людям зважати на розмір гаманця кандидата чи все-таки чимось іншим керуватися, коли будуть в кабінці сам на сам?
Ви знаєте, двісті гривень, вони закінчаться. Можливо, вони вже у людей закінчились. А треба думати про майбутнє своїх дітей, треба думати про і дивитися на тих людей, хто дійсно працює для того, щоб в нашому місті було добре, затишно і безпечно.
Ви маєте значний досвід депутата міської ради з того, що ви зробили от за цей час. Чим пишаєтеся? Якщо відкинути всі скромності.
Ви знаєте, ми прийняли ряд рішень, які за, е, в першу чергу захистили всі парки і сквери від забудови автостоянок, бензозаправок тощо. Ми всім паркам і скверам надали статус природного заповідного фонду. І я вважаю, я пообіцяв це людям, я зробив, що ми захистимо. Надалі ми зробили, прийняли таку програму енергоефективності. Завдяки цій програмі ми вже змогли робити капітальний ремонт садочків, капітальний ремонт шкіл, встановлюють індивідуально теплові пункти. І також, повертаючись опять до водоканалу, ми, як депутати міської ради, стали гарантом, щоб він отримав кредит Світового банку для того, щоб зробив модернізацію насосів, обладнання. При цьому зараз працює в економічному режимі. Дуже багато є рішень, про які мог би ще казати, але у нас трошки, ну, часу мало, тому
Буквально одну секунду, скажіть, як плануєте завтрашній день тиші провести, і потім вже перейдемо до.
Ви знаєте, я хочу в першу чергу перед своєю родиною вибачити, що саме в цей час я мало часу їм уділяв. Сьогодні син підбіг до мене, папа, Саса, і знаєте, і так воно більше. Я проведу з сім'єю, з родиною, з дітьми.
Маєте буквально п'ятдесят секунд, аби звернутися до телеглядачів. Час пішов.
Черкаси – це козацьке місто. Ми повинні поважати себе, свої родини та своїх близьких. Тому я вас прошу, для Черкас це визначний буде день. В першу чергу, да, у нас зараз в країні робиться дуже багато жахливих речей. Всі їдять, їдять на Майдан. Тому, будь ласка, прийдіть, проголосуйте, проголосуйте по совісті, а потім їдьте на Майдан. І повірте мені, якщо ви, бачивши мої роботи як депутата міської ради, як керівника дирекції парків, ви не помиляєтесь. Я той, я свій, я черкащанин.
Гостем студії був кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Олександр Радуцький. Шановні телеглядачі, будьте рішучими і мудрими. Нехай вам щастить. На все добре.